Прям супер часто питають, що за клава, що за стілець, що за монітор. Тому вирішив розказати вам про все. Окей, почнемо звідси. Монітор Gigabyte Aorus 4K 32 дюйми. Мені було маловато, тому я взяв іще один. Картинка 10 із 10, функціонал 10 із 10. Задоволений. Тут у нас монітор AOC, чесно, бюджетний, тому картинка сильно гірша, ніж у цього. Але чатік вивести достатньо. Далі миша. Це Logitech G502X. Задоволений на 8 із 10. Тут іще одна, це MX Master 3S. Раніше дуже любив її, але після G502X нею користуватися дуже складно. Далі клавіатура. Теж Logitech, якийсь там Lightspeed TKL. Це механіка, це Bluetooth і безпровід. Дуже задоволений. Сам стіл Secret Lab Magnus. Якість збірки і матеріалів просто топ. Ігрова консоль Asus ROG Ally X. Дуже хороший девайс за свої гроші. Це Asus ROG Zephyrus. Всередині карта 3070 і якийсь там AMD. Не пам'ятаю, що тут, але задоволений. Далі очищувач повітря і вентилятор. У мене тут немає кондиціонера, тому влітку без нього буде дуже складно. Плюс він чистить повітря. Чи задоволений, чи ні, складно сказати, але пилу наче стало менше. AirPod Max, я думаю, тут все ясно. Задоволений на 4 з 5. І Sony XM5 теж задоволений на 4 з 5. Обидві пари дуже хороші, але по-своєму. Обидві подобаються мені однаково. Мікрофон HyperX. Звучання окей, виглядає окей, юзабіліті окей, за свою ціну окей. Задоволений. Така сама миша, але біла. І така сама клавіатура, але біла. Монітор Samsung Odyssey OLED, якийсь там 34 дюйма. Задоволений на 3 з плюсом із 5. Потім якось розкажу чому. Далі моя дошка з інструментами і клавіатура NuPhy Air, яку я любив, але більше не дуже люблю. І тут мої приладдя для камер, всякі об'єктиви, камери. Це не думаю, що буде комусь цікаво. Може, колись потім.
Стілець Diablo Chair. Загалом на 4 з 5.
Ну і в принципі це все. Ставте ваші лайки.